Доброго дня, мої шановні і улюблені восьмий Б клас. Я щиро вас вітаю, щиро вам бажаю здоров'я. І ми сьогодні з вами починаємо підготовку, останнє заняття до контрольної роботи по невеличкому блоку теми кількість теплоти, способи зміни внутрішньої енергії і рівняння теплового балансу. Ну, перш за все, діти, ви ж розумієте, що зараз особливий час і ефективно зробити це так, як я хотів би я з вами, ну не можу я. Давати вам дуже легкі завдання в вигляді тестів, ну, мені також не подобається. Учні і діти повинні вміти розв'язувати задачі, тому що це життєві задачі, вони вам стануть в пригоді у житті, наприклад. Скільки часу треба для того, щоб довести воду до кипіння вашому електрочайнику. І дуже-дуже багато інших речей, що зробити руків'я до сковорідки із залізного, із заліза чи з дерева. І чому? А чому вода так довго нагрівається, але так довго стине? Чому можна купатися в річці там іще до кінця вересня, тому що вода там іще сімнадцять-шістнадцять градусів Цельсія. А що таке Цельсій? А чому не Кельвіни або не Фаренгейт? От, діти, у нас назріло дуже багато питань нагальних, які ми з вами повинні в середу на контрольній роботі вирішити. Тому що у нас з вами заняття буде у середу, на першому уроці буде контрольна робота. Отож, бо, діти, що ж за завдання я вам пропоную? Ну, перше завдання, діти, буде однозначно по переводу температури у певні значення системи Сі. Наприклад, нехай у нас є рівно двадцять градусів Цельсія. От нам треба перевести двадцять градусів Цельсія у кельвіни та Фаренгейт. Це дуже просто. Адже, щоб перевести у кельвіни, треба просто до двохсот сімдесяти трьох додати двадцять і буде двісті дев'яносто три кельвіна. А щоб перевести у Фаренгейти, необхідно Фаренгейти дорівнює, необхідно двадцять помножити на дев'ять, поділити на п'ять і додати тридцять два. Ну, давайте, діти, усно спробуємо. сто вісімдесят поділити на п'ять, додати тридцять два, дорівнює, ну, ділимо, скільки буде три, п'ятнадцять, тридцять, значить буде тридцять шість, додати тридцять два дорівнює шістдесят вісім градусів Фаренгейта.
Ось така перша буде завдання такого плану. Єдине що, якщо я вам, діти, дам температуру мінус двісті Кельвін і попрошу вас перевести у градуси Цельсія і Фаренгейти, то ви ж, діти, пам'ятайте, що від'ємної температури у кельвінах немає, тому що у кельвінах найменша температура, найнижча, діти, це абсолютний нуль температури. Тобто, ви зразу повинні записати, такого не може бути, тобто не існує. Друге завдання. Друге завдання, діти, да, до речі, я вас дуже прошу, не давайте один одному списувати. Мені дуже подобаються діти в вашому класі, які самостійно це роблять, але є діти, які намагаються один в одного списати одні й ті самі помилки, діти. Це так прикро, це так прикро. Отже, діти, дивіться, ми з вами знаємо поки що, лише поки що, одну формулу. Це М в дужках Т два мінус Т один. Або питома теплоємність маса дельта Т. Оця різниця, дивіться, Т два мінус Т один, це є дельта Т. Це на скільки, на скільки нагріли тіло. Тобто дельта Т, це наскільки нагрів. Ну, я можу інтерпретувати цю формулу. Для того, щоб знайти питому теплоємність, треба кількість теплоти поділити маса на дельта Т. Для того, щоб знайти, наскільки нагріли тіло, відповідно, треба кількість теплоти на питому теплоємність і на масу. Для того, щоб знайти масу, дивіться, формули прості, вони повторюються. Це дельта Т. Тобто я можу їх і не писати, ви ж вони розумні, прекрасні, чарівні діти. Ну і яке, яку задачу візьмемо? Яку кількість теплоти віддає склянка окропу масою двісті п'ятдесят грам дано? Ну, ясно, якщо окріп, то температура сто градусів цієї склянки. Якщо вона охолодилася до температури п'ятнадцять градусів Цельсія. От яку кількість теплоти віддала ця склянка?
Дивіться, діти. По-перше, ми миттєво автоматично отут пишемо нуль двадцять п'ять кілограма. Треба обов'язково переводити. Питома теплоємність води окропу. Питома теплоємність ми на все життя запам'ятали. чотири тисячі двісті джоуль кілограм на кельвін. Тобто задача просто на підстановку. Кількість теплоти дорівнює чотири тисячі двісті помножити на нуль двадцять п'ять, помножити сто градусів мінус п'ятнадцять градусів. Дорівнює. Ну дивіться, бачите два нулі, діти? А тут два знака після коми. Я запишу отак: сорок два помножити на двадцять п'ять і сто мінус п'ятнадцять буде вісімдесят п'ять градусів. От коли ви це перемножите, а я, діти, не буду множити, щоб не втрачати час, ви отримаєте значення кількості теплоти, яку вода втратила під час охолодження. Ну, наприклад, наступна задача. Це була пряма задача. Наприклад, ось така. Зараз ми знайдемо щось таке цікаве з вами. Щоб можна було щось визначити. Щоб можна було щось визначити. Ось знайшов таку задачу прекрасну. Ось така задача. Подивіться, я це зітру, діти, оце, і зроблю вам таку задачу. У вас, діти, є ось такий куб. Куб, як у трансформерах, в якого сторона десять сантиметрів. Цей куб виготовлений із срібла. Срібло. Температура цього куба двадцять градусів. Я хочу вас запитати, а яку кількість теплоти необхідно, щоб нагріти цей куб до температури, наприклад, тисяча двадцять градусів? От як таку задачу розв'язати? Ця задача трішечки складніша. Трішечки складніша. Тобто, але нічого важкого, звичайно, нема. Перш за все, треба записати дану.
Отже, ми маємо з вами подивитися у підручник наш з фізики. І у підручнику з фізики, діти, треба обов'язково знайти оту хитру таблицю, про яку я вам говорив, на тій сторінці двісті двадцять дев'ять. Ось вона, двісті двадцять дев'ята сторінка, де сказано питома теплоємність. І тут написано срібло двісті п'ятдесят. Значить, питома теплоємність срібла двісті п'ятдесят джоуль кілограм. Ну, тут вони Цельсій пишуть. Дивіться, температура була двадцять градусів, стала температура тисяча двадцять градусів. Ну і нам треба знайти з вами кількість теплоти. Формула проста. С М дельта Т. Стоп, ви спитаєте. А де маса срібла? Ха-ха. А як, діти, знайти масу? Необхідно густину срібла помножити на об'єм. А як знайти об'єм кубіка срібного? А в кубі. Отже, діти, ми повинні з вами це все тепер взяти і розрахувати. Ну, що нам потрібно? Нам потрібно в таблиці знайти густину срібла. Срібло має густину десять тисяч п'ятсот кілограм на метр кубічний. Тобто густина срібла десять тисяч п'ятсот з таблички кілограм на метр кубічний. Об'єм знаходиться, ну, десять сантиметрів це нуль цілих один метр. Отже, ви спочатку шукаєте об'єм нуль цілих один на нуль цілих один на нуль цілих один. Це все одно, що нуль цілих один в кубі, я вас учив. Це буде одна тисячна метра кубічного, а краще написати один на десять мінус третій метра кубічного. Тепер шукаємо масу. Маса дорівнює. Треба густину десять тисяч п'ятсот помножити на один на десять мінус три. Тобто раз, два, три знака відділили і отримали десять цілих п'ять десятих кілограма. Дуже просто. І ось тепер кількість теплоти дорівнює двісті п'ятдесят питома теплоємність срібла на десять цілих п'ять десятих і помножити тисячу двадцять мінус двадцять градусів дорівнює. Бачите нуль. І тут кому. Я напишу двадцять п'ять помножити на сто п'ять і помножити на тисячу. Ну, діти, не буду втрачати час. Це дуже і дуже просто обрахувати, обчислити.
Тепер, діти, задача на тепловий баланс. Я її почну вам, діти, і ви вдома, якщо захочете, її доробите. Отже, рівняння теплового балансу говорить нам про те, що ту кількість теплоти, яку гаряча вода дає, дорівнює ту кількість теплоти, яку холодна вода забирає. Це в нас в лабораторній роботі. І ми це перевірили. Діти, взагалі любе тіло, яке, які взаємодіють по теплопередачі або по обміну внутрішньої енергії, завжди намагаються досягти балансу. І їхня температура рано чи пізно вирівнюється, бо те віддає більш нагріте, а більш холодна забирає енергію. Отже, у нас було, діти, з вами ось така задача. Дивіться, маса першої води, наприклад, нуль цілих одна десята кілограма. Я буду зразу. І її температура десять градусів Цельсія. Друга вода масою нуль цілих дві десятих кілограма мала температуру двадцять градусів Цельсія. І третя вода масою нуль цілих чотири десятих кілограма мала температуру вісімдесят градусів Цельсія. Ці три типи води змішали і якась установилась температура. Знайдіть, розрахуйте цю температуру суміші, яка установилася, діти, при змішуванні цієї води. Ви кажете, о, я точно знаю, оця вода і оця вода забирають енергію гарячої води. Тобто рівняння теплового балансу кю один плюс кю два дорівнює кю три. А як ми її запишемо? Питома теплоємність води, маса перша. Дивіться, Т суміші мінус десять градусів, плюс С води М два, температура суміші мінус двадцять градусів, дорівнює С М три вісімдесят градусів мінус температуру суміші. Питома теплоємність пішла, і ми просто підставимо числа. нуль один Т суміші мінус десять градусів, плюс нуль два температура суміші мінус двадцять градусів, дорівнює нуль чотири вісімдесят градусів мінус температуру суміші. Тепер просто перемножаємо, відкриваємо дужки. Дивіться, що буде. нуль один Т суміші мінус один градус, плюс нуль цілих два десятих Т суміші мінус чотири градуси дорівнює тридцять два градуса мінус нуль цілих чотири десятих Т суміші. Тепер дивіться, оце сюди, а оце переношу в цю сторону. Що отримаємо? Дивіться, нуль цілих один плюс нуль цілих два, нуль цілих три і нуль цілих чотири. нуль цілих сім Т суміші дорівнює тридцять два і плюс п'ять. тридцять сім градусів. Тобто температура суміші дорівнює тридцять сім градусів поділити на нуль цілих сім. Це все, все одно, що триста сімдесят градусів поділити на сім дорівнює, ну, сім на п'ять – тридцять п'ять. Тобто буде п'ять і залишається тут приблизно п'ятдесят три градуси. Ну, слово відповідь пишемо. Т суміші п'ятдесят три градуси. От, діти, такого прикладу задачі я з вами вже розв'язував. Ми з вами писали самостійно. Ми робили дві лабораторні роботи. І я сподіваюся, що ми з вами це все зробимо. Тобто, ще раз повторюю, сторінка двісті двадцять дев'ять. Це питома теплоємність. Ось у нас з вами параграф восьмий, діти, питома теплоємність. Параграф дев'ятий рівняння теплового балансу. Продивіться дома, повторіть. Подивіться на задачі, які ми з вами вже розв'язували. Я сподіваюся, вони у вас є в зошиті. І ті задачі, які я тільки що вам для прикладу розв'язав. І готуємося до контрольної роботи у середу на першому уроці. Всіх люблю, всіх поважаю, батькам привіт, до побачення.